Так, третя частина коментаря. Мені написала, що Ісус Христос, Він відповів за наші гріхи і був розп'ятий. І ніколи не просив, щоб ми йому за це служили. Тобто, це так, Він помер за наші гріхи, Він був розп'ятий за наші гріхи, але це не означає, що людина вона має йти і грішити, і жити гріховним життям. Ісус Христос помер за наші гріхи, і Він дав нам Духа Святого. І ми маємо каятися кожного Божого дня, ми маємо прийняти в своє серце Ісуса Христа, жити з Ним кожного Божого дня, і тоді ми так лише можемо спастися. Бо якщо ми будемо жити е, іншим гріховним життям, наприклад, ми будемо дивитися серіали, фільми, так? Е, то до нас прийде е, злий дух, тому що за кожною інформацією є якийсь дух. Але якщо ми будемо вивчати Слово Боже, читати Біблію, ходити до церкви, молитися кожного Божого дня, тоді до нас прийде Дух Святий. І тоді е, ми зможемо бути у книзі життя, як написано в Біблії. Зможемо бути вибраними учнями, дітьми Ісуса Христа. Але для цього нам потрібен, потрібен труд. Ми маємо кожного дня е, своїм зусиллям трудитися. Ми маємо показувати приклад іншим людям. Е, ми маємо е, приносити плід у цей світ, тому що Бог казав, е, пише так у Біблії, що все буде е, е, дивитися по плодах. Тому, люди, е, якщо ви хочете жити з Богом, моліться, кайтеся кожного дня у своїх гріхах, е, присвятіть своє життя Ісусу Христу, і тоді Бог вам дасть благословення, Божу благодать, і, можливо, ми тоді так зможемо врятувати свої душі. Амінь.